Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео я вам розповім, чи критично, наприклад, що вже через 5 днів не буде підтримуватися абсолютно всі версії Windows 10, окрім Windows 10 LTSC. Вона буде підтримуватися десь до 2031 року. От, ну дивіться, наприклад, якщо ваш ПК на Windows 10 Pro чи Home, то краще завантажити Windows 10 LTSC, тому що на Windows 10 Home Pro от, просто не будуть виходити оновлення. Якщо ви хочете, щоб ще виходили оновлення, то треба буде кожен рік чи кожен місяць платити гроші за оновлення Windows. От. Щоб не платити за оновлення Windows, краще завантажити на ваш ПК з Windows 10 Home або Windows 10 Pro, завантажити Windows 10 LTSC. От. Тому що вже через 5 днів, навіть трохи не віриться, що вже через 5 днів не буде підтримуватися операційна система, яка була стабільна протягом 10 років. Ви тільки уявіть, була стабільна операційна система Windows 10 Home Pro і так далі, аж 10 років всі користувалися цією версією, абсолютно всі. От. Тому, друзі, чи критично, що, наприклад, якщо у вас навіть залишиться Windows 10 Home чи Pro, ну, дивіться, ну, це насправді це не критично, але просто ви не будете, по-перше, ви не будете отримувати оновлення, по-друге, ви вже не зможете завантажити Windows 10 на флешку чи на карту флеш пам'яті або на диск. От. Тому, друзі, запам'ятайте, що якщо у вас зараз Windows 10 Home чи Pro, то я рекомендую вже сьогодні почати переходити, якщо у вас ПК на 512 ГБ та там пам'яті оперативної чи 8 або 16 ГБ, то ви вже сьогодні зможете оновити, ви вже сьогодні зможете завантажити Windows 10, ой, Windows 11 на ваш ПК чи ноутбук. От. Але краще, щоб вас. Але для Windows 10, для Windows 11 такі вимоги, хоча б 256 ГБ постійної пам'яті та 8, хоча б 4 ГБ оперативної пам'яті. От.
Тому, друзі, всім до побачення, всім гарного дня. Тепер ви знаєте, чи критично, що скоро не буде підтримуватися Windows 10 і ви залишитеся на ньому чи ні. Якщо у вас ПК підтримує Windows 11, ви перевірили сумісність, то краще завантажити на нього Windows 11 вже сьогодні, ну максимум завтра. От, а якщо у вас ваш ПК не підтримує Windows 11, а лише Windows 10 Home, Windows 10 Pro та Windows 10 LTSC, то краще сьогодні завантажити чи завтра Windows 10 LTSC, тому що Windows 10 LTSC ще буде підтримуватися як мінімум до 2031 року чи до 2032 року. От, тому, друзі, всім бажаю гарного дня. Ще раз всім до побачення, всім гарного дня. Переходіть, якщо є можливість, на Windows 11 Home чи Pro чи LTSC. Якщо немає можливості, то переходіть на Windows 10 LTSC.